Привіт, мої любі слухачі! Сьогодні читаємо зимову казку про доглядача парку Персі «Однієї сніжної ночі». Приємного перегляду! Ох і морозно взимку в парку, та доглядач Персі на це не зважає. Щоб не змерзнути, він вбрався у тепле пальто та великий м'який шарф, а під гумові чоботи нап'яв аж дві пари вовняних шкарпеток. Персі до душі прогулянки на свіжому повітрі. Невеличка хатинка Персі розташована в самому центрі парку. Коли на вулиці стає прохолодно, доглядач парку радо поспішає до свого дому. Там завжди затишно і тепло. Усі тварини, які живуть у парку, добре знають, де розташована хатинка Персі. Щодня доглядач парку ділиться своїм обідом із тутешніми мешканцями. Одного зимового дня на вулиці було дуже холодно. Густо засніжило і напрочуд великі сніжинки закружляли за вікном хатинки Персі. «Бррр», – сказав Персі. «Гадаю, ще одна ковдра сьогодні точно не буде зайвою». Доглядач парку приготував собі гаряче какао та зібрався лягти у ліжко. Аж раптом він почув тихенький стукіт. Хтось стояв за вхідними дверима. «Ох, хто ж може навідатися до мене у такій пізній годині?» – подумав Персі. Він підійшов до дверей і визирнув назовні. За дверима на сходинці сиділа білка. Вона дуже змерзла і здавалась геть нещасною. «Персі, я не можу заснути», – промовила білка. «Моє ліжечко геть чисто засипало снігом». «Ох, лишенько, моя дорогенька», – відповів доглядач парку, – «не переймайся, у моїй хатинці вистачить місця нам обом». Білка затишно вмостилася біля Персі, і зовсім скоро їй стало набагато тепліше. Тук-тук, знову постукав хтось у двері. Хто ж цього разу навідався до мене?» – подумав доглядач парку. За дверима він побачив двох кроликів, що тремтіли. «Як же ж морозно!» – пробелькотів один кролик. «Ми геть змерзли», – підтакнув його товариш. «Бідолашні, ходіть но всередину, щоб зігрітися», – сказав Персі. Кролики вмостилися на ліжку біля доглядача парку і білки, та місця там було небагато. «Чи не могла б ти повернутися на інший бік?» – запитав Персі у білки. «Твій хвостик лоскоче мій ніс». Тук-тук. «Ох, лишенько, там ще хтось за дверима», – промовив доглядач парку. Присипаний снігом лис здавався дуже змерзлим і голодним. «Можна й мені увійти?» – запитав рудий. Персі почухав потилицю і хвилинку подумав. «Ну що ж, якщо ти обіцяєш добре поводитися», – сказав він. «Я обіцяю», – відповів лис і вскочив до ліжка поруч з іншими тваринами. Бух! Ой, білка впала! Хто це зробив?» – розлючено спитала білка.
Тук-тук-тук. Ох, леле, ахнув Персі, це знов двері. Цього разу на доглядача парку чекало величезне здивування. За дверима на сходинках стояли борсук, дві качки, їжак і ціле сімейство мишей. Їм усім був потрібен теплий ночліг. Біднесенький доглядач Персі і біднесеньке його ліжко. Тварини штовхались, пихались, поверталися, копошилися, але місця для всіх все одно було недостатньо. Дуже скоро на ліжко утворилася велика плутанина. І раптом бабах! Уся компанія покотилася на підлогу. Ох, лишенько, позіхнув Персі. Так діла не буде. Ліжко ж в мене надто маленьке. Раптом одне мишеня нагострило вуха. Що це там шурхотить? Пискнуло воно. Усі замовкли і прислухались. Внизу під підлогою хтось гучно пихкав і дряпався. Там знизу хтось є, голосно прошепотів Персі. Тварини перелякано озирнулись, а мишенята тоненько запіщали. Ой-ой, хто це може бути? Мабуть, якийсь монстр з жахливими пазурами і гострими зубами. Шурхіт ставав все гучніше і гучніше, і раптом одна з дощок підлоги почала підійматися. Дивіться, він лізе з-під підлоги. Несподівано всі почули гучний тріск. Допоможіть! Закричали тварини, і всі почали ховатися. Але Персі не злякався. Він почав посміюватися, а потім і взагалі сміятися увесь голос. Маленька чорна голова стирчала з-під дощечки підлоги. Це ніякий не монстр, сказав Персі. Це кріт. Вибачте, що я вриваюся, не спитавши, вибачився кріт. Я стукав у двері, але ви не почули. Доглядач Персі допоміг кроту вибратися назовні, посадив його на грілку з теплою водою, нехай зігріється, і поправив дощечку в підлозі. Це гаразд, хлопці, викрикнув він. Можете виходити. Але ніхто не поворухнувся, ніхто не рушив з місця, ніхто не хотів виходити. Білка сховалась в кишені домашнього халату Персі, їжачок був в його пальто, лис, кролики, борсук і качки всі поховалися, а миші навіть позалазили у капці Персі. Кожний знайшов собі затишну постіль. Ну, як хочете, сказав Персі. Персі позіхнув і знову забрався у своє ліжко. Так навіть краще. Ось і для мене звільнилось місце. Для мене і для кротика.